Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Артем Бронжуков. Артеме, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Добрий день, дякую за запрошення.
двадцять друге квітня у нас на календарі вівторок, ну а от завтра уже переговори будуть у Лондоні, як говорить Зеленський, у новому форматі. Працюватимуть Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. І президент говорить про те, що, цитата, «ми готові рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру». Кінець цитати. Тим часом Путін вчора зробив заяву про те, що він проаналізує пропозицію про мораторій на удари по цивільних об'єктах. Ну, власне, пропозиція надійшла з боку України і дасть відповідь. А вже сьогодні Пєсков говорить про те, що для того, щоб рухатися, власне, от по обговоренню цієї теми, Україна має зняти заборону на переговори з Путіним. Тож, на порозі яких подій ми стоїмо, як ви бачите, і, ну, власне, які сценарії можливі, які ви їх бачите?
Ну, дійсно, за останні декілька днів відбулося багато заяв і багато подій планується. І окрім того, що ви встигли згадати, дійсно, важлива і зустріч в Лондоні. Так само лунали сценарії від Кіта Келлога, від Уіткофа, можливого закінчення війни, і Нью-Йорк Пост написав велику статтю, де начебто згадав умови, пропозиції, які американці поклали на стіл для України і для а, росіян. Давайте спробуємо нагадати, там відмова з боку України від вступу в НАТО, там а, начебто фактичне, але не юридичне визнання а, окупації територій. А, і все це на сьогоднішній момент виглядає як перехід в більш жваву дискусію, але при цьому а, офіційно в цій самій статті кажуть, що в найближчі три дні може бути опублікована а, вже офіційна оця позиція, документ, яку пропо-
Ну, про це Трамп говорить найближчі два-три дні.
пропонують, в яку начебто і Трамп має презентувати от це глобальне меню, яке пропонує американська адміністрація для того, аби досягти якогось там відчутного прогресу. Да? По-перше, звісно, це має бути припинення вогню, а вже потім перехід до дискусії щодо а, мирної угоди. Хоча на сьогоднішній момент, мені здається, ми доволі далеко від неї як такої знаходимося. Знову ж таки, історія з зустрічі в Лондоні, вона буде багато в чому визначальною. І тут важливо, що долучені наші європейські союзники. Є французи, є британці, тому що перед цим ми бачили неодноразово складнощі в дискусії на рівні України і Вашингтона, і вона пояснюється дуже просто, тому що Трамп, він не хоче вникати в деталі. Трамп хоче швидкої, швидкої зупинки війни для того, аби представити це як свою якусь велику перемогу, а, але при цьому він не зважає на серйозні наслідки, які можуть бути у цих подій. Тут можна провести таку просту аналогію з Близьким Сходом, І згадати, як в грудні відрепортували про те, що вдалося досягнути а, угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом, але в, за два місяці вся ця історія повернулася в таке вже звичне русло військових дій, і Ізраїль відновив а, бойові, бойові операції проти Хамасу. І звісно, що і Україна, і наші європейські союзники наголошують на тому, що історія з переговорами з росіянами, вона має якось встановити зрозумілі правила, і щоб цей мир був або справедливим, або а, стійким, тому що на сьогоднішній момент таких факторів небагато. От е, чекатимемо, звісно, визначальних історій е, такого спільного, спільних знаменників, які, сподіваюсь, вдасться знайти на цій зустрічі в Лондоні. Але чи виглядає історія, ту, яку ми побачили в Нью-Йорк Пост, як життєздатна зі сторони росіян, то мені здається, що ні, тому що їхні амбіції, вони все одно а, залишаються нездоровими, вони фокусуються на апетитах ПУТІНА, а не бажанні дійти якоїсь згоди. Тому без якогось тиску або додаткових елементів, да, де Трамп буде продавлювати Україну, щоб погодитись на російські умови, ну, на сьогоднішній момент вона не виглядає тією, яку можуть швидко підписати.
Артеме, поведінка ПУТІНА останніми днями, про що свідчить, як зчитуєте її ви, тому що от міністр закордонних справ Франції говорить про те, що ось ця заява Росії про великоднє перемир'я – це маркетингова операція, яка орієнтована на Трампа.
Погоджуюсь на сто відсотків, і, звісно, історія, вона ж виникла не на пустому місці. Трамп неодноразово публічно наголосив про те, що йому не подобається ситуація, яка складається, про те, що він гнівається на ПУТІНА, він не бачить якогось серйозного прогресу. І там навіть, ну, дуже так обережно, але лунали певні, ну, скажімо, заклики, що можуть бути реакції. Ну і росіяни, які, треба говорити прямо, і це визнають західні дипломати, доволі вміло маніпулюють Трампом, пішли на черговий такий крок. Але якщо відірватися від просто заяв і від медійного, скажімо так, висвітлення процесу щодо мирних ініціатив з боку Трампа, то до якихось конкретних речей не вдалося дійти. І знову ж таки, і історія з Путіним, і з Пєсковим, вона виглядає цілісно і зрозуміло. Росіяни не хочуть а, шукати компромісів, росіяни не хочуть якоїсь стабільної ситуації на континенті. Їхня задача використати а, Трампа у власних цілях. Перше, це або, ну, в дипломатичному розрізі, це завдяки тиску е, Трампа на Україну досягти е, капітуляції нашої держави. Друге, е, це піти військовим шляхом і переконати американців не допома-, не, не допомагати Україні фінансово, е, в військовому аспекті і, звісно, політично, і тоді це розв'яже Путіну руки для того, аби на землі, скажімо так, досягати цілей так званої своєї спеціальної військової операції. От на сьогоднішній момент воно так і видається, що росіяни просто намагаються маніпуляціями тягнути час і підлаштовувати ситуацію в вигідному для себе руслі. На це не дуже ведуться, слава Богу, європейці, на відміну від, від американців. І от саме тому, в контексті, що ми з вами встигли згадати, їхня участь в перемовинах зі е, представниками США, вона грає Україні на користь.
Артеме, за вашою оцінкою, росіяни бояться Трампа? І якщо так, то чого саме?
Я не думаю, що вони прям його бояться, тому що насправді <clears throat> історія з Трампом, він є певний феномен. Він там в рамках своєї передвиборчої кампанії змусив весь світ вірити в те, що він такий свого роду чарівник, що він може робити якісь речі, які е, знаходяться в, в поза зоною можливостей звичайних політиків, а от він такий незвичайний, який може зробити е, в один день зупинити війну, чи е, там, зробити Америку дуже багатою, чи якось змінити світовий порядок. Так от дійсно, світовий порядок він міняє, але чи ефективним цей процес е, можна назвати? Доволі дискусійна історія. Якщо ми побачимо е, і там проаналізуємо його кроки, які стосувалися е, заяв там щодо НАТО, чи послабили, чи посилили вони Сполучені Штати? Я, я вважаю, що послабили, тому що сьогодні а, от якраз е, розвідки європейських країн все частіше нам говорять про можливу а, вже агресію і а, Росії по відношенню до європейців, тому що, в принципі, заяви Трампа поставили під сумнів існування колективної безпеки. Да? І сьогодні п'ята стаття НАТО, вона виглядає більше як підпис на папері, ніж те, що може стати превенцією від потенційної російської агресії. Друге, в економічному аспекті Трамп розпочав безпрецедентні торгові війни. І в цьому він так само виглядає не досить, ну, скажімо, зрозумілим, тому що в один день вводяться мита, в інший ці мита а, відкочують назад, але при цьому це має дуже відчутний негативний вплив на а, саму американську економіку. І замість того, аби зробити американців багатшими, то як мінімум на тлі а, фондового ринку, який там вже під десять трильйонів втратив, ну а це відчутно, це не мільярди і не мільйони, це трильйони. А, це доволі відчутно. Друге, звісно, що мита, які введені проти країн, де американці купують сировину, матимуть пряму, прямий вплив на американську інфляцію. А давайте пригадаємо, що якраз інфляція стала одним з таких наріжних каменів, які завадили демократам зберегти президентську позицію в американській вертикалі влади. Те саме стосується і Близького Сходу, і багатьох його інших міжнародних заяв, ініціатив, там, які стосувались і анексії Гренландії, і е, Канади, і Панами. Ну, в цілому, якщо підсумовувати, то звісно, що Трамп намагався зробити такий образ, який, яко, який мали би всі боятися. Але сьогодні по всьому світу більше і частіше під час його заяв крутять пальцем у скроні, ніж сприймають його як серйозного і а, сильного лідера. Навпаки, більшість його кроків вони поставили американський авторитет під великий сумнів. І, звісно, цим планують скористатися і в Москві, і в Пекіні, і в Тегерані, і в багатьох інших державах, які хотіли би з такої, з ревіз... ревізіонної точки зору переглянути світовий порядок.
Держсекретар Сполучених Штатів Рубіо, потім спецпредставник Трампа Келлог, а потім і сам Трамп за останні кілька днів зробив заяву про те, що якщо найближчими днями вони не побачать якогось суттєвого прогресу щодо ось цих своїх миротворчих ініціатив, то взагалі вони вийдуть із цього процесу. Сполучені Штати мається на увазі. Як гадаєте, наскільки висока ймовірність цього, і якщо це станеться, от уявімо собі, що це сталося, що це означатиме для Сполучених Штатів і для України?
Давайте тоді почнемо з останнього. Що це означатиме? Означатиме те, що війна, вона продовжиться, але продовжиться в новому форматі. На цьому тлі ми покладаємо великі сподівання, звісно, що на Європу і всі ці коаліції охочих, спраглих і е, багато інших, які дуже часто, на жаль, виглядають як коаліції ледачих, мати, ма, мають необхідність е, брати на себе відповідальність. І всі ці історії, які ми е, чули про збільшення оборонних бюджетів, про переозброєння Європи, вони мають стати е, чимось реальним, тим, що значно підвищить можливість Європи захищати себе. А сьогодні Україна є головним механізмом щодо захисту Європи від російської агресії. І на цьому тлі, звісно, Америка, яка вийде, якщо вона вийде з цього процесу, значно послабить свої міжнародні акції. І на сьогоднішній момент в цілому під питанням стоїть оцей їхній статус як головної держави в світі, як поліцейського, геополітичного, який бере на себе і зобов'язання, і відповідальність, її реалізує. Звісно, це може, в принципі, означати великі геополітичні коливання. І сьогодні якраз на цьому тлі багато аналітиків західних і таких сінктанків, вони розбирають варіанти сценарія, наприклад, китайської агресії проти Тайваню. Вони розуміють, що американці сьогодні фокусуються на внутрішніх проблемах, вони не готові брати активну участь в глобальних процесах, і це може бути якраз для Китаю можливість, ну, скажімо, з найменшими втратами реалізувати оцю свою задумку, яка є одним з головних елементів там сьогоднішньої їхньої військової доктрини, да, повернення всіх територій, які вони вважають своїми, під контроль Пекіну. В ширшому плані, звісно, говорячи про участь Америки і там їхніх у цих ініціатив, вона цілком вкладається в політику і в розуміння самого Дональда Трампа. Він націлений на швидкі перемоги, і це ми бачимо і в рамках його кадрової політики, і в рамках заяв і кроків, які лунають. Тому вони можуть сьогодні сказати одне, завтра зробити інше, але очевидно, що там терпець американського, американської влади щодо от процесу перемовин, він на сьогоднішній момент вичерпується. І це доволі притаманна річ самому Трампу, його там деяким одіозним представникам його оточення. Але чи зробиться цей процес ефективніший? Звісно, ні. Але так само, чи працює Трамп над створенням системи, яка була б стабільною чи ефективною, ну, на сьогоднішній момент це також дуже а, дискусійне питання, і скоріше я би відповідав, що ні.
Артеме, Трамп зробив багато гучних анонсів щодо цього тижня. Ну, по-перше, те, що ви згадали, що найближчими днями може бути угода мирна. Це слова Трампа. Він це бачить. І угода про копалини. Так само анонсована ним була між Україною та Сполученими Штатами, що двадцять четвертого квітня вона має бути підписана. Вірогідність, ну, першого і другого, як ви оцінюєте, по-перше. А по-друге, от знову ж таки, повертаючись до того, коли Трамп говорить, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня. Це більш широке якесь коло? Ну, тобто не йде ж мова про якесь там підписання.
Ну, по-перше ж, ми ж не розуміємо формати. Можливо, ми підпишемо меморандум, як ми підписали меморандум по корисним копалинам. Ну, ну це ж, знову ж таки, це частина політичних,
Меморандум щодо врегулювання, так?
ну, наміри про бажання врегулювати ситуацію. Ну, на сьогоднішній момент якихось логічних
Ну, просто тут розуміння хотілося б, це певна якась гра слів.
сто відсотків.
Трамп таким чином він педалює, ну, і намагається виступити таким каталізатором якихось певних процесів.
Ну,
Чи мова йде про щось конкретне, про що ми, може, не знаємо?
Трамп нас привчив, що до чогось конкретного в рамках його політики розраховувати досить складно. Очевидно, що американці ставлять велику ставку на те, що угода, яка не є публічною, яка лежить на столі в Зеленського і в Путіна, вона може бути реалізована. Але так само його заява, вона протирічить попереднім тезам, які лунали, про те, що спочатку треба досягти режиму припинення вогню. І на сьогоднішній момент ми ж говоримо з подачі президента України Зеленського лише про припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Тут навіть не, ніхто не говорить про всеосяжне а, перемир'я. Тому до самої підписання самої потенційної угоди, ну, складається, що о, якихось реальних передумов і фундаменту для цього немає. Але так само ми маємо враховувати і інший факт, що дев'яносто відсотків всіх цих консультацій, перемовин, вони відбуваються за, за зачиненими дверима. І можна уявити, що якісь речі є непублічними, і в якийсь момент, там, якщо країнам і сторонам вдасться дійти спільних знаменників, вона може бути реалізована. Але знову ж таки, з того, що лунало в статті New York Post, не видається це можливим, тому що незрозуміло, що отримує Путін і яким чином це задовольняє його амбіції. Да, тому що сказати йому, що Україна не вступає в НАТО, ну це вже є і, в принципі, не, не юридичним моментом, але фактично це зрозуміло, що ця історія, вона реалізована не буде. Так само він контролює деякі українські території, і сказати йому про те, що ми їх юридично не визнаємо, але фактично залишимо за ним, ну це так само не задовільняє російських апетитів, які, як ми вже з вами встигли зазначити, ну сьогодні намагаються грати Трампом і намагаються досягти більшого якраз за рахунок дипломатичного тиску. Тому прогнози в цьому контексті треба робити з величезною поправкою на те, що Трамп дуже часто говорить одне, думає друге, а робить по факту третє.
Зараз можна в нашому медіапросторі часто почути від різних експертів, що цей тиждень він може бути певним чином визначальним в тому плані, за яким сценарієм далі можливий розвиток подій. Ви, як політолог, чи бачите це так, що от, власне, від тих якихось перемовин, домовленостей, які будуть досягнуті цього тижня, багато що залежить, якщо не все?
Знаєте, я не прихильник цієї історії постійно як мантру повторювати, що от цей тиждень, цей місяць, ці два місяці будуть визначальними. Якщо ми подивимось там в розрізі а, повномасштабної війни, от таких заяв лунала величезна кількість і від українських представників, і від наших західних союзників, хто тільки не говорив про от визначальність цієї дати, але є фактор того, що політика, вона доволі непередбачувана, особливо в історії, коли стільки хаосу в самих перемовинах, коли є величезна кількість моделей, і навіть її автори не впевнені, що сьогодні вона, вони, вона є основною чи тією, яка дійсно спрацює. Очевидно інше, що дійсно Трамп і там його команда, вони підвищили такий політичний тиск і на Росію, і на Україну, і зараз намагаються всіх е, якось привести до позиції, яка може бути життєздатною. Але так само на столі поки що немає пропозицій, які могли б задовільняти Україну, тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про головну сьогодні нашу вимогу, це гарантії безпеки, а гарантіями безпеки на сьогоднішній момент, ну, скажімо, не виглядають ті ініціативи, які лунають. Так, можна говорити про миротворців, але ми не розуміємо кількості контингенту, його повноважень, і тут так само треба розуміти, що на сьогоднішній момент це виглядає більше як Будапешт два, якісь обіцянки без конкретних прописаних ратифікованих дій. І, ну, і давайте серйозно, Україні не потрібні, ну, нам потрібні просто, ну, і ми там позитивно ставимось до західних туристів, але їхні військові в якості туристів в львівських чи київських кав'ярнях, ну, вони не є а, чимось, що могло б гарантувати нам безпеку від потенційної російської загрози через рік, два чи три, що, в принципі, ми вже бачили неодноразово і візували це Мінськами і іншими домовленостями, які були з Путіним і які російською стороною, ну, не виконувалися від слова зовсім. Тому от ці історії, ці там пункти, які пролунали і які сьогодні жваво обговорюються, вони не вирішують питань ні для України, ні для Росії. Тому якогось раціонального пояснення, що має, має стати тригером для підписання цих угод, ну, в мене особисто немає.
Ватикан сьогодні оголосив дату, коли відбудеться похорон Папи Римського, це двадцять шосте квітня. Станом на цей момент, коли ми записуємо це відео, відомо про те, що Трамп буде присутній на церемонії поховання Папи Римського, президент Франції Макрон туди їде. І так само наші мас-медіа із посиланням на свої джерела в Офісі президента сказали про те, що Зеленський так само може поїхати туди. Скажіть, будь ласка, чи можуть там якісь відбутися зустрічі і переговори?
Ну, звісно, але, але напевно, більше неформальні. Я думаю, що в розрізі оцих чов-, човникової дипломатії, яку ми бачимо, звісно, що Лондон важливіший, Лондон визначений формально і офіційно як майданчик для перемовин, але в контексті того, аби узгодити позиції перед стартом, ну, таких важливих і а, доволі широких перемовин, це також може бути не, непоганим моментом, який українська дипломатія використає на власну користь.
Резюмуючи усе це, от ваш прогноз в сухому ж залишку, чи, що впродовж цього тижня в результаті цих перемовин може бути?
Мені здається, але знову ж таки, да, давайте не робити якихось максимально різких прогнозів, але спробуємо Спробуємо сфокусуватися на тому, що ми маємо.
З великою ймовірністю.
Я думаю, що делегації в Лондоні зможуть знайти, і тут, до речі, важливо підкреслювати, що Україна після там цілої низки дипломатичних провалів зрозуміли, яким чином правильно діяти в комунікації зі Сполученими Штатами. Це десь погоджуватись, десь давати власні ініціативи, мирні, да, для того, аби задовольняти Трампа, і таким чином цю гарячу картоплю перекидати е, американській адміністрації, яка передає її Путіну. От мені здається, тут так само має пролунати якась спільна позиція. Я сподіваюся, що е, представники Франції і представники Великої Британії допоможуть нам протиснути важливі для України пункти, і ми зможемо вийти зі спільним баченням е, мирного врегулювання зі з боку України і надати вже Трампу готовий документ, з яким можна спілкуватися з Путіним. І от е, перенести цю відповідальність і перенести потенційну злість, агресію, спроби тиску Трампа з України на країну-агресора. І от мені здається, це найбільш дієва і правильний сценарій, який міг би бути в рамках от тих процесів, які відбуваються. Але знову ж таки підкреслю, я не бачу якоїсь зацікавленості з боку Росії, і ми це знову ж таки бачимо всі ці фейкові різдвя... Ой, різдвяні, великодні е- перемир'я і все інше. Ну, росіяни демонструють, наскільки все це несерйозно, наскільки це просто пускання пилу Трампу в очі. І от якщо дати йому конкретний документ зму... і змусити Путіна відповідати і казати, а чому вони не готові на то чи інше, то під цю історію можна а, протискати якраз зміну політики Білого дому по відношенню до Кремля. І це буде відчутним в першу чергу моментом, який дійсно може а, перевести ситуацію в таке русло, що а, тиск з боку Трампа на Путіна змусить його більш а, реально дивитися на речі і таким чином йти на поступки, і таким чином от приходити до позиції більш конструктивної, яка може стати основою для якихось конструктивних мирних перемовин.
Високі шанси того, що Трамп буде задіювати елементи тиску на Росію. Зокрема, ті ж додаткові санкції, відповідні законодавчі ініціативи вже американські законотворці підготували.
Складно передбачити, все впирається в стратегію, стратегію навіть, яку американці дотримуються.
Характер Трампа?
Да? Тут можна довго про це дискутувати, якщо ми там будемо говорити про цю стратегію двадцять двадцять п'ять, про те, що вони фокусуються на протистоянні з Китаєм, про те, що їм важливіше розділити якраз Москву і Пекін, то, можливо, от тези, які лунали і від Рубіо, і від інших представників американської адміністрації, навпаки, можуть звернути фокус уваги з спроби зупинити російську агресію, просто перекласти її на щось інше і вже займатися там двосторонніми стосунками з Росією і, і спроби змінити от порядок зон впливу, які сьогодні на міжнародній арені існують.
Артеме, щиро дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.